А чел, навіщо ти забираєш кіл? Ч- А, в мене вже є. Стопе, ща позирим. Стоп, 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 стоп. Чому я б'ю? Стоп, стоп, стоп. Все? Да ё-моё, може атаку якусь проюзать, все. Стоп, стопе, стопе, стопе. Я нічого не можу робити! Да алло, задовбу я вже! Не залагало. Та поможіть мені. Що я роблю? Все? Ой-ой-ой. На-на-на-на-на. Так, в мене скілів нема. Ай, блін. А він того самого взяв персонажа. Він вже за Сайтамича грав. А. Блін, ладно. Ну знов. О-о-о! Крадокільщик. Все, йди. Да йо-майо, ну цей крадокільщик не дає нічого робити. Ого, він типа крутий двох <laughs> розбирає. Да мені помішали! Мені помішали, пацан! Ах ти тупий крадокільщик! На! Емоцію потім подивимося. На. Та ти тупий, куди ти тепехаєшся? Задолбав. Куда? Підходь. Хе-хе-хе. Є, є, є. Хе-хе-хе, є, є.